США – одна з найпотужніших та найвідоміших держав світу. Вона відігравала ключову роль у світовій політиці протягом ХХ століття. Свої же позиції вона не втрачає навіть у наш час. Однак в історії цієї відносно молодої держави були різні моменти, подекуди не найлегші та болючі. Друга війна за незалежність. Так називають період з тисяча вісімсот дванадцятого по тисяча вісімсот чотирнадцятий рік самі американці. Саме тоді вперше і востаннє ворог спалив Білий дім. Я вам дякую за коментарі, вподобайки, підтримку мого каналу. Це дуже приємно, допомагає мені розвиватись далі та мотивує. Від середніх віків до нового часу. Ну, так склалося, що я у своїх відео люблю перескакувати через цілі історичні періоди. Цього разу спробуємо поглянути з вами на маловідомий, але дуже цікавий етап в історії Сполучених Штатів. Якщо наприкінці вісімнадцятого століття Америка виборювала свою незалежність, то вже на початку дев'ятнадцятого вона її підтверджувала. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. На цей раз ми поглянемо далеко за Атлантичний океан і перенесемось у Сполучені Штати Америки початку дев'ятнадцятого століття. В Європі тривають наполеонівські війни, а Америка тим часом намагається поставити на місце свого запеклого ворога Велику Британію. Тому поїхали! Перед тим, як почнемо розбирати все, що відбувалося в першому десятилітті дев'ятнадцятого століття, давайте коротко познайомимось із боротьбою тринадцяти колоній за незалежність. У тисяча сімсот сімдесят шостому році штати ще були британськими володіннями, які напряму залежали від своєї метрополії Лондона. Ну і тут трішечки поясню. Метрополія – це держава, зазвичай могутня держава, яка володіє далекими заморськими територіями, переважно. Ну а колонія – це територія, яка знаходиться під владою якогось центру, великої держави. Території Сполучених Штатів до початку війни за незалежність якраз і були такими колоніями. Що ж, ми з вами рухаємось далі і дивіться до кінця і дізнаєтесь, як же британцям таки вдалося спалити Білий дім. Маючи певні економічні труднощі після Семилітньої війни, британці вирішили використати для їх вирішення ресурси заморських володінь. Через це й розпочався конфлікт між жителями колоній і Лондоном.
Вони вимагали скасувати надмірні податки, виголошуючи гасло «жодних податків без представництва». Це означало, що жоден із регіонів на території Америки не мав своїх представників у парламенті. Через конфлікт інтересів спалахнула війна, яка дозволила американцям здобути незалежність. Ваші коментарі, вподобайки та підписки допомагають моєму каналу розвиватися. Тому, якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете мене підтримувати, неодмінно поставте вподобайку і підпишіться. Ну, якщо, звісно, хочете. Ну, а ми перенесемось тепер у тисяча вісімсот дванадцятий рік. В той час, коли розпочалось це дивне, але запекле протистояння. Обстановка в Європі на той момент була дуже непростою, адже по той бік Атлантики активно тривали наполеонівські війни. Штатам пощастило залишитись осторонь, але те, що станеться далі, вже безпосередньо їх торкнеться. Американці, звісно, дуже добре розуміли, що європейські справи їм краще носа не пхати. Ну, але так склалося, що вони самі до них прийшли. Молода республіка намагалась уникнути участі в конфлікті, і коли Британія та Франція загострили свої стосунки, було у тисяча вісімсот сьомому році видано закон, який обмежував торгівлю з континентом. Однак це лише вдарило по американській економіці, тому тисяча вісімсот дев'ятого року обмеження були послаблені. Головною мовою поновлення торгівлі з Англією та Францією стало скасування однієї зі сторін блокади. Наполеон же заявив президенту штатів Медісону про припинення блокади, унаслідок чого торгівля з Францією поновилась. Усе транспортування американських та іноземних товарів відбувалось, звісно, через Атлантичний океан. Цьому вирішила перешкодити Велика Британія, влаштувавши негласну блокаду. Британські моряки затримували американські кораблі, нібито перевіряти, чи там є їхні дезертири. Насправді ж все переросло у щось набагато більше, що приносило значних економічних збитків американцям. Отож, після простих перевірок справа йшла до примусової затримки кораблів та насильницького вербування американських моряків. Це викликало збурення вже серед самих американців. Безчинства британців продовжувались, не зустрічаючи жодних перешкод. Тому рано чи пізно мала відбутись негайна реакція з боку США. Тоді ж постало питання, як поставити на місце Велику Британію.
Через це розпочались величезні суперечки серед політичного бомонду Америки, і в них народилась така собі партія війни. Їх охрестили яструбами. Ну а противагою яструбам виступають голуби, ну, символи миру.
Генрі Клей, який став найвпливовішим порівняно зі своїми попередниками спікером, почав просувати воєнні ідеї та гасла. Головною його позицією було поставити британців на місце, оголосивши їм війну. Він отримав неабиякої політичної ваги у парламенті, через що йому таки вдалося провести рішення про оголошення війни англійцям, яке стало другим протистоянням у відносинах між цими двома країнами.
Звичайно, в американській інтерпретації історії британці виступають винуватцями війни, але виникає чимало питань, чи насправді було саме так. Як відомо, американці на чолі із партією яструбів розробляли справжні плани нападу на Канаду, територію, яка належала Великій Британії. Наступ планувався у кількох пунктах, і його спробували реалізувати трішечки згодом. І, до речі, як думаєте ви, хто винен у цій війні, американці чи британці? Діліться своєю думкою там знизу в коментарях. Мені було б дуже цікаво почитати.
Все ж переконати оголосити війну британцям було для Клея непростим завданням і тягнулось воно протягом кількох років. Звісно, президентська адміністрація та уряд ставились до такої перспективи з обережністю, та й Сенат не поспішав підтримувати радикальні ідеї. Приміром, голосування у Палаті представників про оголошення британцям війни було з результатом сімдесят дев'ять на сорок дев'ять, що показувало вже не такий і значний відрив.
вісімнадцятого червня тисяча вісімсот дванадцятого Сполучені Штати вже офіційно оголошують війну Великій Британії. Але початок бойових дій показував, що ситуація явно не на користь американців. Та й більше вони почали справді серйозно думати, що все обернеться катастрофою. Приміром, плани щодо Канади провалились абсолютно зовсім, тому що канадці, як думали урядовці Сполучених Штатів, не сприйняли наступ американців і нібито звільнення з якимось ентузіазмом. До речі, це нагадує щось із сучасних подій.
Зрозуміло, мешканці Канади не висловили палке бажання приєднатись до Сполучених Штатів.
Навіть навпаки, війська англійців захопили території штатів. Приміром, Детройт, місто на півночі, було здане генералом Вільямом Халом задля уникнення жертв серед цивільного населення.
Звісно, війною спробували скористатись пригноблені американцями індіанські племена. Вони висловили свою підтримку Великій Британії і перейшли на її бік. Дії цих місцевих були надзвичайно жорстокими. Це й зрозуміло, адже заселяючи нові землі, нові поселенці, американські, звісно, витісняли корінне населення і забирало в них землі. І робило це, звісно, надзвичайно жорстоко. Тож мотиви були абсолютно зрозумілими.
Вождь племені Шауні на ім'я Текумсе став на чолі цілої конфедерації індіанських племен, які виступили на боці Англії. Корінні племена доповнили нечисленну британську армію, яка в переважній своїй більшості була залучена у війні на європейському континенті. Однак були й ті племена, котрі долучились до американської армії, сподіваючись, що у разі перемоги отримають прихильність від держави.
Протистояння, яке виглядало не дуже вдалим для Сполучених Штатів, простягнулось не лише на північ, а й на східне узбережжя. Там британські кораблі, ну як і очікувалось, почали блокувати узбережжя, що нанесло значних економічних збитків. Для того, щоб хоча б якось спробувати прорвати цю блокаду, американці вигадали свій спосіб, який схожий на британський. Вони запустили каперів. Ну а капери – це такі собі грабіжницькі судна, які прирівнюються до піратів, що нападають на кораблі, грабують їх. Ну, одним словом, так вони намагались справитись із переважанням на морі свого супротивника.
Блокаду вдалося пом'якшити, але на півночі ситуація досі залишалась проблемною. Британці наступали далі. Їхнім завданням було захопити Нью-Йорк та відрізати один від одного армійські угрупування противника. Ситуація була чимось схожа на протистояння під час війни за незалежність. Зазнаючи величезних втрат, війська США стримували ворога в усіх напрямках.
Від планів захопити Канаду, ну або її частину, американцям довелось відмовитись. Бойові дії перенеслись безпосередньо на їхню територію, а підтримка індіанських племен давала британцям неабияку перевагу, адже ті добре орієнтувались на місцевості.
Після поразки Наполеона Великій Британії вдалося посилити свої війська у Північній Америці. Ситуація для США стала ще складнішою.
Найбільший пік боротьби припадає на тисяча вісімсот тринадцятий — тисяча вісімсот чотирнадцятий роки. Тоді англійські війська висаджуються на східному узбережжі, атакуючи ключові міста.
Саме після цього їм вдалося здійснити той символічний жорстокий акт, спаливши столицю. До речі, як їм це вдалося?
Чотиритисячна британська армія, яка висадилась у Мериленді, одразу ж вирушила у напрямку Вашингтона. Там війська не зустріли особливого опору, тому майже безперешкодно увійшли до американської столиці. Там вони влаштували справжній погром, було спалено всі ключові споруди, зокрема Капітолій та Білий дім.
Тоді столицю від цілковитого знищення врятувала стихія. Після того, як британці підпалили Вашингтон і пішли далі, розпочався сильний шторм із дощем, який загасив полум'я. Тому будівлі не були знищені зовсім. Ну і після того, як британцям без бою вдалося увійти в Вашингтон, вони вирушили далі, до Балтимора. Там американці здобули перевагу, зайнявши стратегічні висоти.
Зусилля, які доклали британці для захоплення міста, були неабиякими. Вони вели наступ як з боку Чесапікської затоки, так і з суші. Флот обстрілював місто, а піхота намагалась заволодіти ним. Та вони не розраховували на такий запеклий опір. Вандалізм у столиці був для американців неабиякою мотивацією до боротьби, не дивлячись навіть на те, що численність їхня була набагато меншою.
Ще одна важлива ціль для британців знаходилась у південній частині штатів, у Луїзіані. Це було місто Новий Орлеан.
Головною метою британців було взяти під контроль південну частину США та річку Міссісіпі, яка була важливою водною транспортною артерією. Це була остання битва у цій війні. Відбулась вона після укладення мирного договору.
У чому ж полягав парадокс цього мирного договору, після якого розпочалась битва за Новий Орлеан? Все дуже просто. Після підписання його мав ратифікувати Конгрес.
Після значних невдач своїх планів британці все ж взялися за переговори про припинення війни. Це й зрозуміло, адже потрібно було вийти з найменшими втратами. Підсумком домовленостей стало підписання двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на святвечір договору у Генті, місті, що нині знаходиться на території Бельгії. За кілька ж тижнів після цього відбулась та сама битва при Новому Орлеані, у якій англійці теж зазнали поразки.
Друге велике протистояння із Великою Британією насправді консолідувало американців, зробивши з них справжню націю. Ну, між іншим, про це пише Роберт Ремені в своїй короткій історії США. Якщо до цього кожен мешканець штату вважав себе луїзіанцем, мериленцем тощо, то вже після перемоги у цій війні кожен став вважати себе американцем, громадянином Сполучених Штатів Америки.
Протягом війни відбулось чимало різних моментів, які консолідували жителів різних штатів. Кожен з них опинився на межі втрати своєї державності. У масовій свідомості Америка стала таким собі спільним домом, який страшно було втратити.
Втрати від боротьби з британцями підштовхнули до активного розвитку економіки й науки. Ну і окрім того, активно розвивалась далі культура, унікальна, окрема американська культура.
Розвиток американської культури, як стверджує Роберт Реміні у своїй короткій історії США, теж відійшов від європейських традицій. Одним з показників був одяг та зовнішній вигляд. Так, до прикладу, з моди зовсім вийшли перуки. Короткі штани, які ще називали бриджами, натомість звичайними стали прості сорочки, довгі штани та нашийні хустинки, що нагадують європейську краватку, але різняться за простотою вузлика та окремих деталей. Також формується своя унікальна література й театр, які відображають саме менталітет і погляди нової нації. Тоді ж складається цікавий та унікальний образ країни можливостей, де можна всього досягнути своєю працьовитістю і вміннями. Такими штати залишаються навіть до сьогодні.
Наслідки Другої війни за незалежність не оминули й політичне життя.
Войовничість яструбів в політиці країни залишається. Зростають прагнення до розширення території, що проявляється у війні за Флориду, яку згодом викуповують. Далі протягом дев'ятнадцятого століття відбудеться активне розширення на захід.
Американською, англійською користується зараз увесь світ. А вона була результатом того, що молода нація, яка сформувалась з різних етносів, хотіла відрізнятись від англомовної метрополії. Британцям вдалося спалити Білий дім, Капітолій та й загалом столицю, але не вдалося знищити незалежність США, їхню неймовірну впертість та завзятість, які допомогли їм перемогти у цій війні.
Якщо на хвилиночку уявити, що британцям тоді все вдалося, хто б був такою впливовою державою світовою замість США? Ну, варіацій існує безліч, можливо, цю роль взяла б на себе та сама Велика Британія і Німеччина. Ну, а можливо б центр впливу перенісся в Азію, приміром в Японію чи Китай. Ну, а можливо, це була б якась абсолютно інша молода держава, яка б, так само як Сполучені Штати в той час, здобула б неабиякого впливу. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте його вподобайкою, поділіться своїми думками в коментарях, я їх з цікавістю прочитаю. Ну а якщо хочете поспостерігати за розвитком, успіхами мого каналу, неодмінно підписуйтесь, тисніть на дзвіночок та отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!